Уже 10-й рік поспіль журналісти газети «Панорама» підбивають підсумки найкращих діячів Сумщини. Цього року рейтинг видався дещо незвичайним. У списку замість відомих політиків і громадських діячів знайшла собі місце і волонтерська сотня. 100 прізвищ мешканців регіону, які з початку 2014-го і донині всіляко допомагають українській армії.
Цей рік змінив громаду Сум. Люди всі, якби як звичайні сумчани, так і люди, які там бізнесмени, студенти, вони всі почали займатися волонтерством. Просто всіх наших волонтерів розмістили в алфавітному порядку. 100% є дуже багато інших визначних людей. На жаль, ми не змогли, якби нам не дозволили формат журналу зробити волонтерську тисячу.
Окрім того, традиційно обрали людину року. Ним став 21-річний сумчанин Олексій Харченко. Нагадаємо, він був у числі 8 курсантів Севастопольської академії воєнно-морських сил, які під час підняття російського прапора на плацу заспівали гімн України. Саме цим хлопець вразив експертів, адже не зрадив присязі та рідній землі.